Росія дістає Орєшнік. Українське ГУР попереджає, що цієї ночі РФ планує навчально-бойовий запуск міжконтинентальної балістичної ракети. Місце запуску нетипове, і все це відбувається паралельно з оголошеними перемовинами Трампа з Путіним і Зеленським. Друзі, мене звати Ангеліна Швець, і ви на каналі "Фабрика новин". Підписуйтесь, аби не прогавити головного. За словами фахівців, з метою тиску та залякування України, а також держав-членів ЄС і НАТО, ворог готує так званий навчально-бойовий запуск ракети РС-24 з комплексу «Ярс» у ніч проти 19 травня. Росіяни прозвали її «Орєшнік», а Путін вихвалявся, що аналогів ніде немає. Дальність польоту вказаної триступеневої ракети складає понад 10 тисяч кілометрів, тому в зоні ураження знаходитимуться усі міста та села країни. Запуск ракети, оснащеної навчальним боєприпасом із мобільного ґрунтовного комплексу, наказаного здійснити розрахунком 433-го полку 42-ї дивізії 31-ї армії ракетних військ стратегічного призначення держави-агресора. Місце запуску – район поблизу населеного пункту Свободний Свердловської області Росії. Район для запуску нетиповий, пише Defense Express. Зокрема, зазвичай такі пуски здійснюються з космодрому Плесецьк, як штатного, так і мобільного базування. Так, до прикладу, саме з цього космодрому здійснювалися перші три випробувальні пуски, які проходили у травні та грудні 2007, а також у листопаді 2008 року. Крім того, можна згадати, що у 2024 році у рамках навчань стратегічних ядерних сил РФ здійснювала пуски МБР «Ярс» з того ж космодрому по полігону Кура. Космодром Плесецьк розташований у Архангельській області, орієнтовно у 1300 кілометрів від України і у близько 450 кілометрів від Фінляндії. Днями очільник ГУР МО Кирил Буданов прокоментував імовірність удару РФ по Україні ракетою «Орєшнік». 15 травня він сказав: «Ви ж бачили, що від ГУР МОУ не було жодної інформації. Заспокойтеся. Коли щось відбувається, то ви завжди від нас, на жаль, бачите попередження», зазначив Буданов. І попередження від ГУР таки є. Цікаво, що це відбувається на тлі перемовин із президентом США Дональдом Трампом, який нещодавно заявив, що проведе у понеділок телефонні розмови з кремлівським диктатором Путіним, а також президентом України Володимиром Зеленським. Нагадаю, російські пропагандисти у середу 7 травня поширили інформацію про нібито підготовку удару балістичною ракетою «Орєшнік» по Києву. Писали і що Путін дав наказ підготувати дані і адреси цілей для удару цією балістикою. Російські зетпабліки стверджували, що «Орешником» атакують українську столицю у разі порушення так званого триденного перемир'я, оголошеного Путіним в односторонньому порядку на 9 травня.
А це відео знято над ранок 21 листопада минулого року. Окупанти атакували місто Дніпро ракетами різних типів. Зокрема, з Астраханської області РФ було запущено міжконтинентальну балістичну ракету. Тоді Росія активно впровадила назву цього озброєння «Орєшнік», а вже наступний запуск 6 лютого був невдалим. Ракету випустили, ймовірно, по Києву, але, за даними видання Forbes, випущена ракета вибухнула на території Росії. Шановні глядачі, як ви вважаєте, «Орєшнік» – це демонстрація сили перед переговорами чи реальна підготовка до ескалації? І чи варто довіряти навчальному статусу такої зброї? Пишіть вашу думку в коментарях, ставте вподобайку і підписуйтесь на «Фабрику новин».